Привіт! Тримайте невеличку табличку, тут, звичайно, не всі вітаміни, але зазвичай <clears throat> це базові вітаміни, яких може зараз в зимовий час нам не вистачати. Так? Звичайно, дуже класно приймати такі вітаміни у нашому харчуванні, тобто подбати, щоб наше харчування було повноцінне. На жаль, зараз не кожен може повноцінно харчуватися, тому, можливо, вітаміни з аптеки можуть все ж таки трошки нам допомогти, не дивлячись на те, що вони синтетичні, їхня дія дуже недовго <laughs> триває, так, засвоєння, можливо, не таке, як натуральних вітамінів, але все ж таки нам трошечки допомогти в цей нелегкий час. Будь ласка, ось така діаграмка. А, знаєте, я, напевно, буду робити фотографії певних діаграм і, ем, напевно, буду їх виставляти в Інстаграм. Ось так. Тому, хто хоче, наприклад, використовувати з екрану е, свого телефона такі діаграмки, або їх роздрукувати, зберегти, е, перемалювати, так, то, будь ласка, запрошую на мій канал в Інстаграм, бо там фотографії все ж таки легше розміщати. Отже, ви можете перемалювати, роздрукувати, просто зберегти собі на телефон, або з екрана просто так збільшити на весь екран фотографію і вашим маятником знайти необхідну відповідь. Не забувайте, будь ласка, виключати інтернет, взагалі ставити на режим польоту ваш телефон і нейтралізувати його, якщо ви робите з екрану. Ось, будь ласка, подивіться, чи вистачає вам всіх вітамін і, можливо, якогось зараз вам дуже не вистачає. Користуйтеся!